Добрий день, ми з Запоріжжя. А в мене є питання. А яке у вас місце сили? Для мене це острів Хортиця. Це енергетичний центр України. Саме така істинна любов до рідного краю відображена у творах нашої землячки Марини Брацило. Саме її вірш «Хортиця» вразив мене у саме серце. З перших рядків він розбурхав мені козацьку душу, дав відчуття чогось теплого, рідного. Він розкриває багатство запорізького духу, його зв'язок із природою, життя у віках та життя майбутніх поколінь. Марина Брацило, «Хортиця». Я не молюсь, я зроду тут живу, в зеленому дзвінкому пантеоні, сторіччями цілованих долонів, я кроками розхитую траву. Щороку, як весна розкриє браму, над нею світло тьмарять журавлі. Їх стільки припадало до землі, що вся вона цілована сльозами. Яке над нею осіянне плесо, які у серці спалахи сторіч, у пам'яті іконостас облич, я єсть сама ця пам'ять без тілеса. Та не чекайте смутку чи жалю, я інша суть, не Божа благодать. Не знаю слів, не вмію сумувать, один лиш спогад здавна я люблю. Вони всі ті ж, хоч як земля старі, та тільки боронити нас не вільні. І все-таки лиш душі їхні винні, що скелі оживають на Дніпрі. Потомляться, їм душу дам нову, і хай затиснуть грудочку у жмені. Хай в чужині помоляться за мене. Я не молюсь, я зроду тут живу.